Друзі, ми знаходимося на території Миргород курорту, і в червні 2024 року тут запрацював перший в місті басейн під відкритим небом. Ось такий красивий та гарний. Знаходиться він біля санаторію Полтава та біля санаторію Миргород. От зараз ми до нього прямуємо. Бачите, як все тут гарно на території курорту, все дуже зелено, висаджені клумби, а ось і сам басейн. Тобто, якщо ви приїдете сюди відпочивати, то це буде дуже зручно, бо вартість путівки входить і відвідування цього басейну. Скульптура дерев'яна нам сповіщає, що це сам басейн. Також тут знаходиться сонячний годинник. Мене здивувало, що зовсім мало людей, майже нема. Ну, все одно дуже гарно, дуже красиво. Через спеку висохла трава, але це через ту аномальну спеку, що стояла в липні цього року. Ось ми підходимо до самих воріт басейну. На жаль, я не змогла потрапити до самого басейну, ворота були зачинені. Це через те, що була повітряна тривога, а також я зрозуміла, що басейн не працює у обідню годину. Ось така ситуація, так що майте на увазі, якщо будете сюди йти. Ось ви бачите прайс на відвідування басейну. 400 гривень коштує дорослий абонемент на цілий день, 300 гривень дитячий на цілий день. Ну, а якщо з 10 годин до 13 години, то це буде коштувати 250 гривень. Ну, басейн дуже гарний, стоять шезлонги, але, на мій погляд, їх небагато. Ну, напевно, все розраховано по кількості людей. В Миргороді це другий басейн. Перший басейн працює в санаторії Гоголя, але цей санаторій не на території Миргород курорту, він в іншому місті знаходиться, а там критий басейн. Ось така гарна територія, гарний сонячний годинник. Ось сходяться люди вже в очікуванні свого відпочинку на басейні. Мені буде дуже приємно, якщо ця інформація виявиться для вас корисною. Я вам бажаю приємних подорожей. До нових зустрічей на моєму каналі. До побачення!